Привіт, це Ерік. Вітаю тебе на п'ятому фінальному модулі. Ці уроки будуть цікавими, тому що тут ти дізнаєшся саме про певні лайфхаки, певні фішки, як рахувати UI Kit в вашому проєкті та взагалі дізнаєшся про певні особливості UI Kit, які я вирішив додати. Які я не додав, то, на жаль, дізнаєшся зі стрімів або якісь там додаткові питання задавай мені під цими відео. По-перше, хочу тебе привітати, що це майже фінішна пряма. Останній модуль, він не буде складним, домашок тут буде не так багато і взагалі вітаю, що ти до нього дійшов. Дякую, що мене дивишся, підписуйся, став цьому відео лайк і дякую взагалі, що підтримуєш мій YouTube канал. Додатково хотів наголосити, що я займаюся дуже цікавою справою. Окрім цього YouTube, окрім заняття діяльністю з дизайну, я ще продаю килимки для робочого столу. Ось я зараз прям за ним сиджу, не знаю, зроблю підзйом чи ні. Якщо тебе це цікавило, перейди в Instagram, Telegram, підпишись, будь ласка, на ті профілі, там TikTok, і, будь ласка, підтримай просто цей маленький бізнес мій. Це відео легке, на лайті, сподіваюсь, не дуже довге. Я просто розповім про певні плагіни фігми, які я використовую в роботі з UI Kit, які мені допомагають. Я на початку про них не розповідав, щоб ви не спрощували собі життя, але ось зараз розповім. Деякі плагіни будуть використовуватись, можливо, вже застарілі, використовуватися інші будуть, але аналоги ви зрозуміли, як знайти. Ну, для того, щоб їх знайти, досить ось відкрити плагіни, UI Kit, і ось тут буде купа плагінів на цю тему. Тепер хотів почати з самого цікавого плагіна, це, мабуть, CSSGen, який ось він в пошуку так знаходиться. Ми його запускаємо, і цей плагін слугує саме для того, щоб сформувати CSS правила SCSS для розробників. Цей плагін не для вас, скоріш за все, а для розробників, але логіку я вам поясню, ви будете просто в захваті. Для того, щоб вас любив відділ розробки, він казав, що ви топ-спеціаліст, що ви вже не джун, а middle як мінімум, а ще краще сеньор, то використовуйте цей плагін. Ви, виходить, маєте текстові стилі, маєте кольорову систему, вона вся з неймінгом, вся пронумерована якось, має певні правила. Для того, щоб все це передати розробнику, не треба навіть ось це все демонструвати. Ви просто скидуєте йому дизайн, формуєте все, наприклад, через SCSS, він скаже, через що він розробляє SCSS, виставляєте кольоровий мод, наприклад, Hex, а не RGBA, ну, хто який використовує, це ви погоджуєте з розробкою. Який root основний, типу, головний розмір шрифту, це потім зрозумієте. І якщо ви використовуєте реми, це інша система вичислення розмірів шрифтів, ви їх використовуєте. Додаєте префікси, додаєте style description, якщо потрібно.
І натискаєте кнопку Generate. Звичайно, це все заповнюється або самостійно вами, якщо ви знаєте вимоги до вас, до дизайну, або з розробником. Ти сідаєш з ним, зізвонюєшся і кажеш: "Давай ти мені розповіси, як там все робиться". Натискаєте Generate, і, як ви бачите, у вас все згенерувалося. Color Default 100, Color Default 90. І всі ці кольорові системи, вони всі згенерувалися. До речі, давайте префікс приберемо, і ось ви бачите, тепер ось так генерується. І у вас згенерувалися навіть шрифти. І, як ви бачите, вони всі згенерувалися через реми. Все є, normal, всі значення, які використовувалися, теж є. І все це ви просто скачуєте. До речі, навіть тіні згенерувалися. Скачуєте, він скачається в виді SCSS файлу, вже готовий style SCSS. І ви просто передаєте це розробникам. Цей плагін дуже крутий, тому що він економить. Давайте я краще так продемонструю. На робочий стіл, зберегти, закриваємо, відкриваємо SCSS. Сподіваюся, він у мене через щось відкриється. І, як ви бачите, розробнику вже є чим займатися. Так, це оновлення. Вже є чим займатися, тобто в нього все вже сформовано, йому залишилось лише це трошки під себе підформувати. Тепер наступне, я хотів би продемонструвати вам Style Manager. Це плагін, який дозволяє вам швидко все оформити, експортувати і, окрім цього, бачите, експорт, експорт, зберегти бібліотеки ваших колекцій стилів. Наприклад, ви натискаєте плюс, вводите, що це версія UI Kit 001, наприклад, Create, і він все це збереже. Це певний аналог версій, тому, якщо треба, користуйтесь. Далі хотів би Figma Style to CSV, це теж щось на кшталт CSSGen, але для тих, хто ось такі використовує правила через RGB та ось такі швидкі налаштування. Тобто все майже те ж саме, ніякої різниці тут немає. Тепер останні корисні плагіни, які я можу вам порадити, саме плагіни по створенню скелетонів. Це ті плагіни, які я не демонстрував в UI Kit в тих модулях, але скелетони — це елементи, які при підвантаженні сайту спершу з'являються для користувача. І тут ми використовуємо так: скелетон створюємо як окремий блок. Можна ось тут pre-build компонент. І, наприклад, в нас є хедер. А скелетон цього хедера ми можемо сформувати завдяки цим трьом плагінам. Є перший плагін Ghost, який я використовую. Наприклад, у нас є хедер, ми його додаємо сюди. Додаємо сюди і використовуємо плагін, який називається, ось цей не підійшов, він досить довго думає, Figeleton.
Натискаємо сформувати, можемо зробити якусь анімацію, виставити певні кольори і Create. Тепер ми можемо побачити готовий код для скелетону і побачити, як він виглядає в прев'юшці. Трошки коряво виглядає, але це все легко виправити, просто треба окремі елементи використати. Давайте я просто продемонструю на трошки іншому елементі. Наприклад, оберемо ось цей хедер, ну, його плагіни, Figeleton, він зараз формує, Create і прев'юшка. Бачите, він сформував, по суті, скелетони для цього елементу. Не взяв більше, щоб не завантажувати. Чомусь дуже довго все завантажує. І останній плагін із теми скелетонів — це якщо у вас, наприклад, складні побудова, там схема якась, і воно не формує ось так легко через Figeleton, то ви можете використати Discord Skeleton Generation, де вже є певні заготовки, наприклад, server list, channel list, member list, і тут сформувати number generate, light обрати, і ось бачите, вже сформувалися, та давайте, наприклад, це. Ось, сформувалося вже звернення. Тут не дуже багато їх в налаштуванні, але певні фішки для лістів, для генерування скелетонів тут теж є. Я ними колись користувався. Просто тепер ваша задача їх трошки відредагувати. Вони навіть по автолеяуту вибудовані всі. Це весь контент додатковий, який я хотів розповісти в цьому уроці. Невеличкий, але досить таки цікавий. До речі, якщо ви хочете ще розширити свій список для UI Kit, що можна використовувати, то тут дуже багато всього. Можна обрати UI Kit, щось таке, обрати плагіни. І ось ви бачите, що тут досить, да, багато різних елементів, знову ж таки, класні плагіни. Ну, а так, в цілому, це начебто все, що я хотів в цьому уроці розповісти. На цьому все. Сподіваюсь, було цікаво. Постав ролику лайк, підпишись на канал і удачі в вивченні дизайну.